Написано друге післання святого апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять третього вірша і нижче. Слуги Христові вони, говорю, нерозумне, більше я. Я був більше у працях, у ранах надміру, частіше у в'язницях, часто при смерті. Від євреїв п'ять раз я прийняв був по сорок ударів без одного, тричі камнями бито мене, один раз мене каменували, тричі розбився корабель, ніч і день я пробув у глибині морській, у мандрівках я часто був, був у небезпеках на річках, у небезпеках розбійничних, у небезпеках свого народу, у небезпеках поган, у небезпеках по містах, у небезпеках в пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках між братами фальшивими, у виснаженні та в праці, часто в недосипі, у голоді, у спразі, часто в пості, у холоді, в наготі. Окрім зовнішнього, наглядаю, наглядають на мене дені повинності й журба про всі церкви. Хто слабує, я не слабую, хто спокушається, я не палюся. Коли треба хвалитися, то неміччю я похвалюся. Знає Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, а Він благословенний навіки, що я не говорю неправди. Ну, ось до цього місця. І ми тут бачимо, браття, сестри, читаємо в Слові Божому за Божого мужа, за служителя, за апостола, і він перераховує тут, що йому треба було проходити, в які обставини він попадав, де він знаходився, скільки разів він міг на морі загинути, скільки разів він був там між лжебратями, скільки разів він попадав в такі обставини там, де його били по сорок ударів без одного. І все це, браття, сестри, він претерпівав за проповідь Євангелія, за те, що він проповідував Господа Ісуса Христа, він проповідував Воскресіння із мертвих, він говорив те, що суперечило їхній науці, тих, які його слухали. І вони обурювалися проти нього, вони возмущалися, вони вбити його хотіли, бо їм не вміщалися ті слова, які він говорив.
Тому що Слово Боже, коли воно звучить, воно живе та діяльне, і воно, буває, нас не гладить, воно нам не лестить, Слово Боже, а воно нас докоряє, воно нас облічає, воно нас ісправляє. І добре, що ми тут на цьому місці, віруючі, які пізнали Господа, і ми налаштовуємо своє серце, і ми розуміємо, що Господь має право нас докоряти, облічати, поправляти в чомусь. І тому ми смиренно, буває, слухаємо Господа і розуміємо, що Він має на то право. А там були люди, які вони щиро вірили, що вони служать Богу, вони знають Бога, вони знають, як служити Богу, як правильно ходити. Вони думали, що вони заповіді ісполняють. Що... І знаєте, коли проповідував апостол Христа, розп'ятого, воскресшого і внов грядущого, це не вміщалося в багатьох людей. І вони обурювалися проти Євангелія, проти істини. І ось апостол скільки претерпівав. А скільки ми сьогодні теж, браття, сестри, буває в цьому світі, претерпіваємо різних отаких недобрих подій в своєму житті. На нас теж можуть восставати. А із-за чого на нас восстають? А може ми десь неправильно поступили, неправильно себе повели, а може ми замішані в якійсь справі недобрій, і тоді хтось на нас, знаєте, наступає, або ще якісь бувають конфлікти, ссори, недопонімання між собою, і теж такі бурі піднімаються, хвилі, і це все буває трапляється, знаєте, але через що це трапляється і за чого? І за того буває, що ми безпечні в своєму житті, що ми не дбаємо про те, щоб ходити перед Господом, щоб Йому догождати. І ми, буває, вв'язуємося в різні такі життєві обставини, в якісь негаразди попадаємо. І все те через те, що ми живемо своє життя, виконуємо свою волю, живемо по своєму плану. У нас є наш план, наше розуміння, наше бачення, і ми живемо так, як вважаємо за потрібне, і з нами це все стається, негаразди. Але ми бачимо на прикладі цього святого Божого чоловіка, що з ним все це траплялося, коли він був у служінні, коли він виконував волю Божу, коли він звершував працю Божу, яка на нього була покладена.
І знаєте, йому не були, знаєте, коври постелені, йому путь не був виложен, знаєте, цвітами, тобто не було все так гарно, чудово, прекрасно. Як сьогодні деякі люди можуть думати, що от якщо ти йдеш по волі Божій, якщо помазання Боже діє через тебе, то мають вирішуватися питання, має відкриватися двері, мають хвороби уходити, має все, знаєте, все бути на висоті. Все бути на висоті. Але тут ми бачимо, що там це чоловік, який апостол, на якому сила Божа, помазання Боже, але там його б'ють, а там він в якісь ще попадає обставини, а там його свої не розуміють, а там ще щось трапляється. І, і здавалось би, чи угодно це Богу такий шлях? А знаєте, Христос сказав одного разу до учнів такі слова, каже: світ мене ненавидить, тому що я свідетельствую про нього, що діла його злі. І ось, браття, сестри, якщо ми будемо свідетельствувати своїм життям, будемо свідетельствувати, ми будемо жити у світлі, і ми будемо старатися догождати Богу, то завжди будуть такі люди, які, яким буде це не подобатися, наше життя, наше хождіння. Хтось скаже, та для чого так фанатично? Хтось скаже, та ти ж про те ще подумай, або ще про те подумай. Тобто сьогодні не хочуть бути безумними Христа раді. Сьогодні не хочуть якісь подвиги во ім'я Господня звершувати, а хочуть так тихо, мирно, спокійно жити собі, там працювати, приходити, бути в зібранні. І отак проходять роки життя. Але знаєте, якщо дійсно Дух Господень в нашому серці, якщо ми сповняємося Духом Святим, ми розуміємо, в який час ми живемо непростий, ми розуміємо, орієнтуємося в цьому часі, і ми служимо Господу, і дуже багато недовольних буде навколо нас, дуже багато буде противників Євангелії. І хай нас це не зупиняє, тому що, знаєте, хибна думка, вона полягає в тому, що якщо ти послідував за Господом, якщо ти почав служити, то все має вирівнюватися. Але в Біблії, читаємо, зовсім не вирівнюється, здавалось би, на перший погляд. Якісь препятствия, якісь удари, якісь недовольні люди, там вбить хочуть, забить, ще щось, стільки всього претерпівали Божі апостоли, коли звершували Божу справу служіння. І ми сьогодні так само ідемо, служимо Господу, і багато противлення зустрічається. Господь побудив моє серце, я хожу, благовіствую Слово Боже по вулицям.
І сталкуюся з людьми, які дуже по-різному себе ведуть. Чогось буває, люди так обурюються і кажуть, іди на війну, що ти тут ходиш, нам розказуєш, іди краще воюй. А я їм кажу, кажу, я і так на війні нахожуся. Це духовна передова, тут ведеться війна, самі настоящі бойові дії відбуваються. Кажу, окупант номер один – це є сатана. Він прийшов, він окупірував людські серця, душі, позаводив свої війська. Люди в алкоголі гинуть, в наркотиках, в ігроманії, ще в якихось таких недобрих речах. А ми, кажу, проповідуємо ім'я того, який виводить з цього рабства, виводить з полону, дає свободу. То це теж, кажу, духовна передова. І знаєте, я зустрічаю сьогодні, що хтось може підійти, якась там жінка, яка в матеря годиться по возрасту, щось там на базарі шарпать починає, знаєте, хоче той мікрофон вирвати. А багато нарікань, багато злослов'я, багато обзивань різних чую. Але це мене тільки більше ще окриляє, тому що я розумію, що діє Божа благодать, яка торкається цих людей. І вони раді були би вуха свої отак позакривати, щоби не чути про те, що їм говориться. Тому що воно настільки їх чіпає всередині, вони не хочуть жити і йти за Богом, вони не хочуть своє життя міняти, вони не хочуть каятися. Написано у Біблії за Христа, що Він прийшов до своїх, але свої Його не прийняли. Світло прийшло в світ, але люди більше полюбили темряву. Ось люди сьогодні полюбили темряву, отакий образ життя, який вони ведуть, їм комфортно в цьому знаходиться, і вони нічого не хочуть міняти, їм там комфортно, їм там добре в цій темряві. І коли починаєш говорити, і Господь своїм світлом починає просвіщати їхнє життя, вони дуже негодують і дуже так реагують недобре. Але Господь, знаєте, зберігає мене, бо, видно, Він ще не бачить, що я вже удостоївся десь за Христа щось більше претерпіти. Видно, Господь бачить, що ще не готовий. Ще сьогодні може щось говорити, як я вам кажу, щось недобре обзивати, але ще такого нема, щоб десь били чи десь кудись витягували. І це Господь, значить, бачить, що ще, ще людина не готова. Але ось недавно до мене зателефонував один чоловік, він приїхав з Германії, він також ходить, проповідує Слово Боже на площадях. І він захотів зустрітися там через одного брата, який переводив його мову, бо він не вміє по-українськи говорити.
І ось я з ними зустрівся, і ми вийшли в центрі города, поставили колонку. Він достав, в нього там такі музикальні інструменти були. От, і, і він почав грати на цих інструментах, а потім почав от, проповідувати на якійсь мові. От, почав проповідувати, я думаю, що ж це буде з цього? Він проповідує на німецькій мові. І знаєте, зійшлося чимало людей, отак стали вокруг, які розуміють німецьку мову і почали з ним спілкуватися, говорити, і таке в них общення відбулося, знаєте, але цей чоловік, він їздить по світу, по різним странам і проповідує Євангеліє. І ось десь він був в мусульманській страні, він, я просто не знаю, де це саме, але він казав, що його взяли і посадили у в'язну, у в'язницю, і він якийсь час сидів і очікував страчення. Його мали стратити за проповідь Євангелія в тій мусульманській країні. І ось, знаєте, отаке він переживав. Я думаю, він там сидів в тій камері, молився, він готував своє серце, щоб віддати своє життя за Христа, про якого він проповідував. І знаєте, я не знаю, Господь, мабуть, його утішав, якось давав йому силу. От, його не стратили, він сьогодні далі їздить, проповідує, але різне отаке стається, знаєте, буває, заходиш, заход, заходжу в транспорт общественний, кудись в тролейбус, починаю проповідувати. Всі люди нормально слухають, все нормально. А ось хтось, знаєте, активірується, от завжди якісь, якісь такі перешкоди. От, і люди починають щось кричати, інших обурювати, і потім дивишся в Слові Божому, читаєш, так само все відбувалося. Коли браття говорили Слово Боже, от, і люди розділялися на дві частини. Хтось вірив, приймав, а хтось обурювався і воздвігали якийсь мятеж проти апостолів. І знаєте, оце коли ми сьогодні говоримо Євангеліє, Слово Боже, то ми маємо розуміти, коли сьогодні ми служимо Богу, то ми будемо зустрічати різні перешкоди. Оце моя основна думка. І ми маємо бути готовими до тих перешкод. Ми сьогодні, можливо, чекаємо, перешкода має прийти від того світу, від невіруючих. А навпаки, перешкода може прийти від своїх самих рідних, від домашніх, від тих, з якими разом в зібранні знаходишся. Тут може навіть перешкода виникнути. Тому що ти десь ідеш, ти хочеш бути безумним Христа раді, ти хочеш якісь подвиги звершувати, десь Господь тебе вліче, Де, десь, знаєте, але перешкоди можуть бути. І тому хай нас Бог благословить, щоб якщо в нас щось в житті трапляється, то щоб не по тій причині, що ми десь з кимось зв'язалися не з тими людьми, чи на роботі щось там закрутилося у нас, чи десь в світі з кимось щось произошло, і ми від того потерпаємо. Але щоб якщо ми і терпимо, то щоб ми терпіли за Христа, щоб ми Його поношення носили на собі, Його поругання, щоб злослов'я, знаєте, могли на себе прийняти за ім'я Христове, пострадати, якщо треба, щоб ми для цього налаштували своє серце. А Господу слава. Амінь. Давайте помолимося. Ава Отче, реведе файда, скобеде штабеде гребен, Гес палаусан кламаналамен, скалабіда штабадалайсан, фараміни клайса, ребіді гелбін, кребіді гелбід, фарамасей далай, деребіди грайса гудабен, штабідайсан, фараміні келбін, фраманалайсан, крамайдос, шигехін файда вігедос, колбіда малай, скаларідулайсан, фаламідурамен, штаграманалайсан, кламінтурібідос, ласен гобеде штебедегідос, крабітарамас тарабіді файдес, штадабіді глайса вігедо штойбе дагадайсан клемено, кламіна штайна вігеста лабіто штаймен кламенто, краміну фараманалайсан кламеналібен файде, шим параусен келбін фламанайдо, шиген файда вігедос, грабітен фараміні келбін фрамайдос, альбітеремен, тай сурімідурамен тайна реместа ревідігладо. Алілуя, слава тобі, Господь, фарамен тайне, іш параусен клеменелібен фарамін торібідо, бігламаналайса лабіта штайна. Алілуя, слава тобі, вічний Бог, алілуя, слава тобі, клементу лібіді клайне, вігентайна реместа ребіди клайна ребеде гламен, тай савіде готес фараміні клайса вігедос, рамана штамен тамайса ребіде гламен. Алілуя тобі, Господь. Слава тобі, святий, праведний, благословенний Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твій приклад, який Ти залишив нам в Слові Твоєму. Ми бачимо, як Ти йшов, Господи, слава Тобі. Ти для нас шлях проклав, слава Тобі, щоб ми йшли за Тобою услід, Господь, щоб ми мали ті самі чувствування, які в Тобі, Господь, алілуя, щоб ми, Господи Боже милосердний, посвящали себе Тобі, Господь, всі сфери області свого життя і всього себе посвятили Тобі на служіння, віддали себе для Тебе і чекали, щоби Твоя воля, Твоє оприділення збувалося в нашому житті, і щоб ми налаштували своє серце правильно, Господи. Благослови, поможи все пройти, що випадає на нашу долю, на наше життя, все те, що ми несемо, Господи, все те, що з нами стається, Господь, всі тягарі, які несемо, Господи, що з нами відбувається, допоможи, Господи, поможи це все пронести, Господи, поможи лишитися вірними Тобі, і щоби через наше життя, через наш шлях земний Твоє ім'я прославлялося, Господь, слава Тобі, щоб ті, які дивляться на нас, на нашу дорогу, щоб також їхня віра в Тебе зміцнювалася, Господи, щоб вони бачили добрий приклад, Господи, у вірі, в подражанні. Слава Тобі за все і подяка, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Отче наш, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу,